Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу з великим задоволенням приєднатися до теми, яку запропонувала пані Оксана з каналу Iris Fragrance, і тема називається «Прислів'я та приказки у парфумах». Хочу розпочати з тих прислів'їв та приказок, які часто вживала моя бабуся, і тому вони для мене особливо цінні, дорогі. На жаль, не для всіх її приказок і прислів'їв я змогла знайти у себе аромати, але принагідно їх згадала. І це була дуже приємна подорож у дитинство, тож дякую ще раз пані Оксані за цю оригінальну і надзвичайно цікаву ідею. Отже, перше прислів'я – хто рано встає, тому Бог дає. І для нього я підібрала аромат від Chanel, який називається Chance, і представлений у мене в туалетній воді, тому що це моя улюблена версія, принаймні, наскільки я можу говорити, з того, що я встигла спробувати в магазині або маючи пробники. Ось такий розкішний флакон у цього аромату. І він просто неймовірний. Він для мене символізує ранок, літній ранок, напевно, літній, можливо, весняний, і кімнату, заповнену ранковим сонячним світлом та вазами з квітами, зокрема з ірисами, тому що ірис дуже добре відчувається в цьому ароматі. Вдихаючи цей аромат зараз, я немов переношусь у чистоту і свіжість літнього ранку, і я розумію, що, скориставшись цим ароматом, я обов'язково матиму успіх в цей день. Власне кажучи, цей аромат уже став для мене таким своєрідним талісманом. Я знаю, що він мене, по-перше, надихне на потрібний лад, тобто я буду зосереджена і ділова, а по-друге, він просто, мені здається, впливає на людей дуже позитивно, і такий аромат хочеться відчувати поруч, тож всі справи вирішуватимуться дуже легко. Головні ноти в цьому ароматі для мене це, як я вже сказала, ірис, а також, звісно, цитруси та пачулі. Наступна приказка від моєї бабусі – ох-ох та не люби двох. І для неї я підібрала аромат від Le Couvent des Minimes, який називається Aqua Solis, з лінійки Botanica Nobilis. І він є надзвичайно красивим, натуралістичним рослинним ароматом, в якому виділено дві ноти. Власне кажучи, цей аромат присвячений дуету, тобто двом нотам, це кардамон та мандарин. Ці дві ноти є одним із моїх найулюбленіших взагалі, тому я і підібрала до цієї приказки саме такий аромат.
Справа в тому, що буває так, що я чую в ньому лише кардамон і не чую мандарин, і мені починає його бракувати. І в такому разі я розумію, що я не можу любити лише кардамон, я згадую про мандарин і розумію, що мені його надзвичайно бракує. І без повернення тієї другої ноти я не уявляю своє співіснування уже просто з кардамоном. Тобто люблю двох. Хоча, як ми знаємо, любовні трикутники ні до чого хорошого ніколи не приводять. Наступне прислів'я, яке часто повторювала моя бабуся: не кажи гоп, поки не перескочиш. Це дуже відоме прислів'я, його знає, напевно, кожен українець. І для нього я підібрала Musc Noir від Narciso Rodriguez, аромат, про який я дуже довго мріяла і вважала, що ось я знайшла свою другу шкіру, я знайшла своє парфумерне я, швидше за все. Але щось пішло не так. І хоча я користувалася цим ароматом певний час, коли в мене був пробник, і була в абсолютному захваті, це було навесні. А також я часто пробувала його в магазині, постійно відкладала покупку, тобто розтягувала це задоволення. І нарешті, коли я його придбала, так, він мені все ж таки подобається. Я не можу сказати, що він мене розчарував повністю, ні в жодному разі. Я буду з задоволенням носити цей аромат. Просто я, чесно кажучи, не один раз говорила, що я в ньому майже не відчуваю мускусу, тобто він для мене дуже м'який, ладанно-сливовий. І дивувалася, коли хтось говорив про те, що він достатньо важкий і небезпечний в тому, що стосується його мускусності. І от тепер я відчула цей мускус і можу сказати, що я таки нарешті перескочила і сказала гоп трохи раніше, ніж це сталося. Мускус, коли залишається на шкірі або на одязі, точніше на одязі більше в базі, звучить надзвичайно голо і таким колючим, він мені здається. Це те, що я не дуже люблю в ароматах, не люблю, коли мускус відокремлюється і залишається сам по собі. Я так чую, можливо, хтось цього не відчуває взагалі, і для когось, можливо, цей аромат не розпадається настільки сильно в базі, але для мене стається саме так. Тож тепер я прекрасно розумію, чому його назвали Musc Noir. Назва ідеально йому пасує. Раніше мені здавалося, що це трохи якесь непорозуміння, але не кажи гоп, поки не перескочиш. І останнє прислів'я від моєї бабусі: ручки в гнойку, губки в лойку. Що я не одразу зрозуміла, коли вона мені це кілька разів сказала, і вона пояснила, що це означає, що коли людина багато працює, наприклад, на городі або з тваринами, має господарство, вона робить багато брудної роботи, в тому, що стосується тварин, догляду за ними, вона робить якусь роботу, пов'язану з рослинним перегноєм.
І в результаті має прекрасні плоди своєї праці, які вона потім використовує на кухні, тобто готує собі щось смачне, щось жирне. І ця їжа залишає на губах такий своєрідний шимер, лойок. І все це свідчить про те, що праця, якщо вона чесна і системна, обов'язково буде винагороджена. І ось про це бабуся мені завжди намагалася сказати, і я їй дуже за це вдячна. І ось цей аромат Angel Nova, який я тримаю в руках від Mugler. Я думаю, що багато хто знає, що це сучасний фланкер легендарного Angel, з яким я зовсім не потоваришувала. А ось якраз цей аромат мене надзвичайно порадував, тому що це неймовірно красива малина. Нарешті в цьому ароматі я почула таки малину, за якою дуже довго ганялася і в багатьох ароматах не відчувала, як не намагалася. Вона також може звучати як навіть малина з варенням, тобто щось таке уже як якийсь конфітюр з малини, щось розкішне, чим насолоджуєшся і смакуєш, і відпочиваєш від усього, але водночас пам'ятаєш десь в глибині душі про те, що було зроблено чималу роботу, не завжди приємно. І в цьому ароматі є така нота, яка нагадує про цей момент, нагадує щось шкіряне, анімалістичне, щось навіть мускусне, анімалістичне. І тому це абсолютно точно не аромат життєрадісної малини, який можна сміливо купити і використовувати, радіти. Ні, я думаю, що для багатьох він буде дуже важким, він буде приземленим для багатьох. І тому я думаю, що з ним треба, звісно, обов'язково знайомитися. Оскільки я вже натренована і давно хочу подружитися з анімалістичними, шкіряними чи мускусними нотами, мені цей аромат сподобався, він мені абсолютно підійшов, я б могла ним користуватися, якби не одне але. Mugler входить в L'Oreal і, відповідно, за моїми даними, поки що залишається на ринку Росії. На превеликий жаль, як і два іще бренди, які будуть в цьому відео, але я обов'язково зроблю на цьому акцент. Використаю цей пробник і зрозумію, що малина таки існує в парфумерії для мене. До речі, він мені також нагадав іще один аромат, який, на жаль, я не встигла купити, поки його не зняли з виробництва, і тепер уже цього точно ніколи не зроблю. Це Guerlain Le Petit Robe Noir у версії Couture. Там також прекрасна малина, пачулі, але він більш акварельний, більш тендітний, ніж цей аромат, хоча дуже багато спільного, несподівано для себе я відкрила. Хочу додати, що цей аромат є надзвичайно стійким. Я сьогодні помила волосся і коли сушила його, відчувала, немов я щойно його нанесла, а наносила його позавчора. Перейдемо тепер до інших прислів'їв та приказок, які я не чула від бабусі або які не пов'язані у мене лише з нею.
І які я навіть добирала до ароматів, настільки мені хотілося сказати про деякі з них. І я знайшла цікаве прислів'я, яке звучить як «на гарний цвіт бджола летить» або «на гарний квіт бджола летить». І мені здається, що версія «Нектар» для Lancome Idole прекрасно підходить для цього прислів'я. Чесно кажучи, цей аромат просто зводить мене з розуму. Він би міг називатися ще якось так, щоб це було пов'язано із якоюсь залежністю, яку важко пояснити. Тому що, чесно кажучи, цей аромат на перший погляд не зовсім мій, але відірватися від нього я не можу. Я не знаю, як навіть це пояснити. І я думаю, що бджоли теж не особливо думають, а просто летять на гарний квіт. І от саме такий гарний квіт, трояндовий цвіт, відчуваю я в цьому ароматі. І в версії «Нектар» також до нього додано ноту попкорну, яку я не відчуваю своєю чергою. Це просто надзвичайний, якийсь наркотичний аромат, який просто вабить і вабить до себе. До наступного аромату я думала, що я без проблем доберу якесь болотяне прислів'я, яких начебто багато, і одне з найвідоміших – це «У тихому болоті чорти водяться», і він би пасував до цього аромату, якби це не був аромат про рай, тобто Еден. Тому для нього я підібрала інше прислів'я або навіть приказку, яка звучить так: «Подивись на воду та на свою вроду». Що можна розшифрувати як «подивись спочатку на власні вади, а потім уже розповідай комусь про їхні». Я завжди дуже схвально, надзвичайно схвально відгукуюсь про цей аромат, тож не буду на ньому дуже зупинятися, тут все зрозуміло. Але в двох словах скажу про цей аромат як надзвичайно красивий райський аромат всіляких екзотичних фруктів та квітів, рослин, а також води, в якій відчуваються болотяні ноти, і інколи вони відчуваються достатньо сильно, інколи майже не відчуваються або взагалі я їх не чую. Наступне прислів'я є надзвичайно відомим: «Не буде лихо, поки воно тихо». Цей аромат уже сам по собі, і точніше його флакон, викликає якісь асоціації з чимось похмурим і готичним, і навіть чимось страшним. А його флакон, як на мене, ідеально пасує до того, що всередині нього. А всередині нього просто якесь неймовірне буйство нот. Це і якісь прохолодні готичні ноти, якісь сирі пачулі. Це і надзвичайно теплі гарячі ноти ладану, воскових свічок. Власне кажучи, це поєднання сирі пачулі плюс ладан дає асоціацію з церквою або з якимось готичним собором. Тут є також сливи надзвичайно яскраві, або навіть чорнослив. І, звісно, тут є троянда, троянда розкішна і навіть зів'яла, надзвичайно доросла і складна за своїм звучанням. І, як на мене, цей аромат можна використовувати дуже обережно, щоб не злякати тих, хто буде вас оточувати.
не відштовхнути їх. До речі, в цьому ароматі може відчуватися, так би мовити, ретро-звучання, тож із цієї точки зору його не варто наносити занадто багато, не варто використовувати всю його потужність, всю його гучність. Наступна приказка: зі своєї печі і дим не гіркий. І я присвятила цю приказку аромату «Партизанська любов» від українського бренду Чар-Зілля. Про цей аромат я розповідала вже не один раз на своєму каналі. І це, до речі, чи не єдиний на даний момент у мене димний аромат, такий яскраво димний, присвячений, як на мене, диму і дереву. Щоправда, цей аромат присвячений не хаті і не будинку, в якому є піч, а швидше криївці, де переховуються партизани, лісу, де вони розпалюють вогнище. Але цей дим справді не гіркий, він якийсь апетитний, ароматний, романтичний, надзвичайно красивий, атмосферний. І я думаю, що найближчим часом, хоча я так часто кажу, найближчим часом, а потім все трохи затягується, тому що багато різних ідей, я зніму про цей аромат окреме відео. Наступна приказка: не так сталося, як гадалося, або не так сталося, як бажалося. І аромат Wish, тобто бажання, це цілковитим може бути розчаруванням для когось, хто побачить і захоче купити щось ось таке холодне, акватичне на вигляд, щось відсторонене, як діамант, щось блакитного кольору за звучанням, як ось цей прекрасний флакон і його вміст. Але насправді не так сталося, як гадалося. Всередині цього аромату, навпаки, щось надзвичайно тепле, щось складне, щось дуже насичене. І цей аромат вважається дуже схожим на композицію від того ж таки Mugler Angel Muse, а також на сам Angel багато хто вважає його схожим, хоча я так не вважаю. Але у всіх різні думки, безумовно. Одна з головних нот тут це, звісно, пачулі, вони такі шоколадні, красиві. Це щось зігрівальне, а зовсім не таке холодне, як його оболонка. І останній аромат трохи нестандартний, тому що я буду використовувати не прислів'я чи приказку, а, можна сказати, вже крилатий вираз з української поезії відомої, який звучить ось так: троянда і виноград, красиве і корисне. І для цього прекрасного виразу, який закарбувався у мене в пам'яті ще з навчання в школі чи в університеті, я підібрала одного зі своїх улюбленців, це Dior J'Adore Infinissime. У мене він у ролері.
Я ніколи не говорила про те, що в ньому є виноград, але я замислилася над приказками і згадала, що цей аромат часто порівнюють із L'Interdit від Givenchy, в якому, своєю чергою, дуже багато хто чує саме виноград. Хтось суницю, хтось виноград, у різних версіях хтось чує більше суниці, хтось більше винограду. Я належу до тих, хто там чує суницю. Тут якраз я можу погодитися з тим, що відчувається виноград. Для мене аромати L'Interdit та J'adore Infinissime не є схожими, я б їх не ставила все ж таки в один ряд. Зокрема тому, що в L'Interdit немає троянди, а тут вона є, і вона така шершава і достатньо відчутна для мене. Тобто це аромат про красиву троянду та про виноград, нехай буде так, який є своєю чергою чимось корисним. Виноград може відчуватися через те, що тут дуже активна тубероза, а тубероза часто дає виноградні відтінки у звучанні. Отже, троянда і виноград красиве і корисне. У мене залишається в руках. Я дуже рада, що є у мене такий скарб, і взагалі всі сьогоднішні аромати не просто так потрапили до цієї підбірки, всі вони мені дуже подобаються, і більшість із них є моїми зараз просто робочими конячками, і я з радістю їх використовую і буду тепер іще й згадувати ці прислів'я та приказки частіше. За що я дуже вдячна, звісно, пані Оксані з каналу Iris Fragrance. А вам я дякую за увагу, за те, що ви залишалися зі мною до кінця цього відео. Напишіть, що ви думаєте про аромати та прислів'я з приказками. Можливо, у вас є теж якісь ідеї. Поділіться, будь ласка, ними в коментарях. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Залишайтеся з каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!